У Києві вирішили віддати окуповані території Ерефії, але це зробила лише одна гілка Арестовича зі своїми прибічниками. Все це робиться під шумок, поки Захід хоче перемовин із Р Ф та намагається домовитися з Путлером. Арестович запропонував свій план миру – закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Але Путлеру треба здати майже все, зате буцімто й Україна отримає бенефіти. Є від цієї здачі території начебто одні плюси і лише одні переваги. Тисне, аби негайно все віддали, агітує всіх. Невже у нього свої домовленості з Р Ф? І наскільки реально скінчити все саме так, за планом Арестовича? Як же так вийшло, що він раптово почав грати в одній команді з Путлером і що з цього може вийти далі? У цьому випуску говоримо про історію, яка начебто може закінчити війну в одну мить, але по факту у ній багато зворотньої сторони. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Екс-радник Офісу президента України Олексій Арестович заявив про свої амбіції висуватися у президенти. Арестович каже, що готовий здати Путлеру всі окуповані території.
Фактически тупик в войне, потому что ни Россия не может захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Мирні переговори з рашистами – це ті наративи, які активно просуває Кремль як в Україні, так і серед союзників. Отже, щодо президентства, колишній радник Офісу президента Олексій Арестович втік з України та заявив, що піде на вибори президента. Арестович просуває наративи рашистів про нібито провальний контрнаступ. Усі ухвалені владою рішення критикує, а воювати, каже, будуть усі без винятку. Тим часом можемо згадати, що пан Арестович говорив кілька місяців тому.
Становимся в оборону на захваченных рубежах, так всегда делают, когда исчерпывается потенциал к наступлению, и умные люди останавливаются до того, как они его полностью исчерпали, чтобы был запас. То мы будем копить новые резервы на второе контрнаступление. Понадобится второе, и я думаю, даже третье, для того, чтобы полностью очистить этот самый вопрос.
В этом году ли?
Скорость накопления этих резервов. Нам для этого контрнаступления, напоминаю, что наше освобождение Херсона – это начало ноября, но если мы так будем копить, то следующее контрнаступление – это не раньше декабря, января следующего года, если такими же темпами копить.
Мгм.
Но есть другое мнение. Есть мнение, что маховик западной военной помощи раскручивается все больше и больше, и накопление второй, второй волны ресурсов для второго контрнаступления будет быстрее, чем предыдущее. Быстрее.
Мгм.
И если мы там два-три месяца убираем, например, то мы получаем октябрь-ноябрь вместо этого. Что вполне соответствует сентябрь, ноябрь вполне соответствует возможностям. Я думаю, что это может быть сентябрь, октябрь, где-то, где-то так, ноябрь.
Ну и дальше там к февралю следующего, мне кажется, все уже будет закончено.
Нині ж Арестович не просто відкрито критикує владу й армію, але й відверто йде проти всіх цих людей. До слова, колишній позаштатний радник Офісу президента та блогер Олексій Арестович прокоментував нещодавню статтю видання «Тайм» про президента Володимира Зеленського, натякнувши, що глава держави перетворився, мовляв, на одноосібного правителя. Про це Арестович написав у своєму акаунті в соціальній мережі X, раніше Твіттер. Настає осінь і у відносинах із Заходом, із власним народом, і скільки реальність не заперечує, вона від цього нікуди не дівається, написав Арестович. Арестович додав, що стаття «Тайм» нібито звертається до Зеленського, натякає на самотність та суд історії. Він також опублікував обкладинки «Тайм», одна з яких була зроблена у дві тисячі двадцять другому році, а інша напередодні. Сам же Арестович на посаді президента обіцяє запровадити надзвичайний стан у сфері нацбезпеки, в енергетиці та в економіці, щоб прискорити розвиток та скоротити процедури, знизити облікову ставку до семи відсотків, запустити аудит України у виконанні когось із великої четвірки. Але найцікавіше зі сказаного те, що, мовляв, на фронті стаємо у стратегічну оборону. Ось ці його заяви активно розносять рашистські пабліки. Майбутні президентські вибори Олексій Арестович своєрідно прокоментував рашистському виданню «Медуза». Бачите, суспільство може спокійно дозволити собі переносити вибори парламенту, повноваження якого закінчилися. Але президентська влада завжди була емоційно, символічно заряджена. Будь-яке перенесення президентських виборів вважатиметься присвоєнням влади в українському суспільстві, чи то в якійсь його частині. Давайте накладемо це на, м'яко кажучи, неуспіхи на фронті і важку зиму, яку доведеться пройти. Я думаю, що кожна помилка влади розглядатиметься під збільшувальним склом, заявив він. Водночас Арестович дуже впевнений, що українці його беззаперечно підтримають і активно йде проти тих, хто в цю саму підтримку не вірить. Ну а людям, які в соціальних мережах висловлюють свою думку щодо нього як політика, пан Арестович відповідає так.
Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Подумайте свой. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте о своей мысли. Потому что вам, оказывается, вы же просите вас обмануть. Вы подумайте, что вы просите в комментариях. Вы же просите вас обмануть. Вы хотите, чтобы я вас не приводил к реальности, не говорил вам правду. А вы хотите, чтобы и все мы не говорили, чтобы мы вам рассказывали, какие вы великие, какие вы светлые, какие вы славные. А если вы великие, светлые и славные, то почему ВВП Украины в две тысячи двадцать третьем году меньше, чем в девяносто первом? А ну-ка мне объясните. И как так получается, что российские ланцеты поражают все больше целей на поле боя, а мы с этим ничего не можем сделать? И наши ланцеты почему-то не появились и не поражают их. А как так получается все то, о чем Костя рассказывал? Что у нас есть командиры, которые посылают солдат на бой, что сегодня президент вынужден увольнять всех военкомов,
Свої заяви екс-радник Офісу президента робить не з України, а з-за кордону. Водночас він заявив, що повертатися не планує. У мене ціла низка міжнародних заходів, на багатьох з яких я ключовий спікер, тобто маю формальний привід перебувати за кордоном. Але, як ви розумієте, коли секретар Ради національної безпеки і оборони та депутати від правлячої партії звинувачують тебе в тому, що ти рашистський шпигун, і обіцяють посадити, це аж ніяк не сприяє поверненню. Тому боюся, що, можливо, мені доведеться побути опозиційним політиком і навіть вибори проводити з-за кордону. Отже, зіграємо в цю гру звідси, з-за кордону, сказав він. З-поміж іншого, Арестович зазначив, що його партія, яку він створить спеціально під вибори, буде називатися «Партія Арестовича». Партія Арестовича. У нас в Україні лише іменні партії працюють, є бренд, на нього і працюватимемо, сказав Арестович. За його словами, в його команді номер два у списку буде політтехнолог Юрій Романенко. Арестович не назвав прізвища всіх членів своєї команди, щоб їх, мовляв, не переслідували в Україні, але заявив, що з оточення президента Володимира Зеленського та зі «Слуги народу» нікого не буде. У день, коли оголосять вибори та розпочнеться передвиборчий процес, вони отримують відповідний імунітет, і я покажу свою команду. Вона всіх здивує. Там є такі люди, від присутності яких ахнуть багато хто. З оточення президента та «Слуги народу» людей у моїй команді немає. Будуть дуже знакові особи, які вам сподобаються, пояснив Арестович. Політичні аналітики скептично ставляться до успіху Арестовича на президентських виборах. Зокрема, аналітик та блогер Карл Волох назвав його наміри сісти в президентське крісло фальстартом. Бачу тут у декого певні настрої щодо Арестовича, котрому пророкують серйозний успіх на виборах, якщо не президентських, то точно парламентських. Хотів би вас дещо заспокоїти, саме раптова активність його, як і зміна риторики щодо влади, демонструють, наскільки він стурбований зниженням рівня своєї електоральної підтримки. Останнє дослідження Інституту майбутнього показує результати менше двох відсотків, і тренд відверто негативний, зазначив він. Про антирейтинг Арестовича заявив і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Каже, навіть у Порошенка підтримка вища. Якщо подивитися соціологію, то можна побачити, що його рейтинг із району вісімдесяти відсотків знизився до сімдесяти двох відсотків недовіри. Куди з таким непотребом ви йдете, якщо у вас антирейтинг у сімдесят два відсотки, сказав він. Олексій Данілов також повідомив, що за Арестовича вже взялася Служба безпеки України, але попередив, що миттєвих результатів очікувати не варто. Може, саме тому Арестович до України не поспішає. Як було частково вказано раніше, Арестович на це вже встиг відреагувати і гордо називає себе політичною опозицією. Співробітників ес бе у замість займатися шпигунами змушують переслідувати політичну опозицію. Настане час, і співробітники ес бе у займуться тими, хто це робив, тільки по-справжньому, заявив новоявлений кандидат у президенти. Що ж, з Арестовичем наче все зрозуміло, але все ж тема переговорів та примирення з рашистами, яку він толерує, все частіше з'являється в інформаційному просторі та викликає масу суперечок. До слова, західні ЗМІ повідомили, що американські та європейські чиновники, за даними їхніх джерел, почали негласні переговори з українським урядом про можливість мирних переговорів з Ерефією для припинення війни. Про це з посиланням на одного з нинішніх високопоставлених американських чиновників і одного з колишніх високопоставлених американських чиновників пишуть ен бі сі News. За даними джерел, під час перемовин йшлося про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди. Деякі з цих переговорів, які чиновники описують як чутливі, відбулися під час зустрічі контактної групи з питань оборони України, повідомили чиновники. За словами посадовців, ці переговори є визнанням динаміки у військовому плані в Україні та політичної ситуації в С Ш А та Європі. Вони почалися на тлі занепокоєння американських та європейських чиновників тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні, заявили чиновники. Представники адміністрації Байдена також стурбовані тим, що в Україні закінчуються сили, в той час як Ерефія має, здається, нескінченні запаси, ідеться в матеріалі. Водночас речниця Ради національної безпеки С Ш А Адріана Вотсон заявила, що будь-які рішення щодо переговорів залишаються за Україною. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати рішуче підтримувати Україну, яка захищає свою свободу і незалежність від рашистів, сказала Вотсон. ен бі сі News пишуть, що адміністрація Байдена не має жодних ознак того, що президент Ерефії Путлер готовий до переговорів з Україною, заявили два американські чиновники. Під час спільної прес-конференції у Києві президент України Володимир Зеленський та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прокоментували статтю про нібито негласні перемовини Заходу та України щодо мирних переговорів з Ерефією. Не знаю, хто і для чого це публікує. Маю неприємне відчуття, що українці це підтримують. Як людина, яка відповідає за такі перемовини, скажу, що на мене ніхто з лідерів Є С і С Ш А не тисне. На початку і до початку Великої війни це було. Ніхто не буде говорити з Р Ф і нічого не віддаватиме, сказав Зеленський. Україна суверенна і приймає суверенні рішення, і я високо ціную вашу ініціативу формули миру, наголосила фон дер Ляєн. Що ж, як бачимо, попри всі дотепні заяви Арестовича, який думає, що зможе очолити Україну, це, певно, йому не вдасться. А щодо переговорів, рішення про них стоятиме лише за Україною, і пройдуть вони саме тоді, коли буде вигідно нам.